Всі ми з вами прекрасно розуміємо, що без економіки жодна держава не зможе розвиватися, маючи навіть найкращі збройні сили, але якщо не буде економічної підпитки, якщо не буде розвитку підприємництва, малого бізнесу, великого бізнесу, ми прекрасно це розуміємо, що не буде ніякої держави.
Якщо взяти, просто ну, зайди в реєстр, да, Open Data Bot, у всіх є, да, і там червона полоса на кожному підприємству прям і написано: підприємство знаходиться на окупованій території. І все. Тобто, і це от така червона мітка, чорна даже.
Розглянути приклади, ну, нелюдського відношення, жахливого відношення податкової служби до тих підприємств, які релокувалися, які відновили бізнес.
Я з дев'ятого року там працюю з податковою, різні були в Луганській області керівники, але неадекватних не було ніколи.
Захід України більш відкритий для прийняття нашого бізнесу. Всі чули, що Львівська надає навіть ваучери на релокацію, там до двохсот тисяч у них було грошей.
Багато підприємців до мене звертаються з питанням збереження штатної структури, тому що працювати нікому.
Про, про ініціативи постійно знаходяться. Це безоплатно.
Колись з України їхали кудись працювати, зараз навпаки, вже готові, бізнес готовий завозити із-за кордону собі працівників.
На підприємстві борг у нас півтора мільйони. На мене подали приват в суд. Ну, суд наш сказав, що винна, і арешт на все, що, ну, на карти, на майно, на все, що є.
Я вже тричі подаю на Російську Федерацію. Я їздила в посольство Чехії, я їздила в посольство Варшава, щоб подати на Російську Федерацію.
Щоб у нас економіка працювала, як сказав Жан, економіка повинна працювати, економіка повинна поповнювати бюджет. Завдяки бюджету ми будемо розвивати наші громади, розвивати інфраструктуру і підтримати наших військових.
Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви працюєте і користувався, не користувався, ви луганчани, ви забезпечуєте діяльність, забезпечуєте розвиток країни в першу чергу і забезпечуєте розвиток наших Збройних сил. І думаю, будемо намагатись максимально ці питання всі піднімати, вирішувати для того, щоб ми могли забезпечити людей, окрім фінансових питань, ще й нормальне існування для бізнесу. Дякую.